Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде одночасно і блог, і розслідування. І, відверто говорячи, він був зроблений буквально за півдня. Просто одразу прийшло багато дуже цікавої інформації, яка вражає. Це буде про військові закупівлі. Я вам чесно скажу, коли ми з командою починали цей проект, то ми зробили певний критерій, які теми ми не чіпаємо. От якраз військова тематика, зазвичай ми намагаємось її не сильно висвітлювати, а просто направляти ці матеріали в НАБУ. Просто тому, що зазвичай це інформація дуже якась погана, де вже нічого не зробиш, всі гроші вкрадені і, м'яко говорячи, ми не хочемо допомагати ворогу качати цю тематику. І у нас є декілька розслідувань, які чекають, скажімо так, свого часу, в тому числі і по дронам. Я думаю, що коли настане час, ми його опублікуємо, воно буде теж гучне. Але цього разу ми вирішили зробити виключення. І виключення тому, що мова йде про ситуацію, де ще можна щось зробити. Я не вірю, що значно вдасться, але великий розголос, в тому числі і ваш, допоможе зупинити ситуацію. Тому перед тим, як послухати не дуже приємно, але тим не менш важливу історію, де ви особисто можете допомогти, поширивши або розказавши про неї іншим, ви можете також підписатися на наш телеграм-канал «Залізний нардеп». Це також допомагає алгоритму YouTube показати відео більшої кількості людей. А як ви, напевно, вже зрозуміли, я її третій раз повторю, розголос тут допоможе. Тож ми сьогодні будемо говорити про військові закупівлі, навіть військові закупівлі Державної прикордонної служби. Але перед тим, як почати, я хочу трохи нагадати вам хронологію подій, яку за оцим прям штормом новинних інсайдів з океану і у нас ви могли пропустити. І, напевно, трохи було б бажано вас посвятити перед цим в історію цього скандалу. Отже, кінець листопада минулого року йде вже майже відкрита боротьба між агенцією закупівель, яку тоді очолює Безрукова, і Міністерством оборони, і виходить новина про те, що Кабмін своїм рішенням перекинув із бюджету Міноборони і Агентства закупівель 23 мільярди на такі ж самі військові закупівлі, але вже Державної прикордонної служби. Це підтверджує багато джерел, потім це підтверджують в тому числі і саме Міністерство оборони, і самі прикордонники. Ну, коротше, Починається не такий дитячий скандал, і він починається по факту через декілька речей. По-перше, що взагалі перекинули закупівлі з Міноборони, ну тобто гроші Міноборони, які вже були майже законтрактовані або законтрактовані, тут різко тихо забрали, на ставці прийняли рішення, потім Кабмін його реалізував і перекинув на зовсім незрозумілу структуру польську компанію, яка є посередником 100% предоплатою, і при цьому, м'яко говорячи, без будь-яких пояснень. На той момент цей скандал був достатньо гучний і приблизно тривав, напевно, ну так, якщо без перебільшення, тижня-два.
Намір прикордонників укласти контракт з польською фірмою. Сьогодні вже оприлюднили її назву, це PHU Lechmar. Це контора, ну, чи власники, знаєте, мають на собі десятки інших прокладок, зареєстрованих на собі. Це фірма не є в жодному випадку ніяким не виробником. Це класичні стол, стул, рога і копита, перепродажники так звані.
Ну от Юра Ніколов, головний редактор «Наші гроші», <laughs> сенсей, тому що він навчав в тому числі і нашу команду, якраз публікує першу цю інформацію і, ну, кричить про зраду, яка, відверто говорячи, дуже-дуже була очевидна на першому етапі. Але Міністерство оборони і всі його прихильники виходять з заявами, що Юра не правий і насправді компанія достатньо репутабельна і взагалі все буде добре. Щоб перевірити на той момент, хто правий, Ніколов, Шабунін чи Міністерство оборони, ми виходимо з ініціативою відправити листи на Міністерство оборони і Агенцію оборонних закупівель для того, щоб спитати, ну окей, а який був до цього досвід чи взаємодія з цією компанією Lechmar, про яку ми будемо багато говорити, яка справді є польською прокладкою, але ну це її, напевно, не робить недобро і погано. І на той момент ми отримуємо офіційну відповідь від АОЗу, яка говорить про те, що справді Lechmar для них відома компанія, вони вже мали негативний досвід співпраці з нею в 2023 році. Тоді ця сума була значно менша, приблизно на 76 мільйонів євро. Це 3 мільярди гривень, не 23 мільярди, які потім У них замовила вже Держприкордонслужба. І снаряди вони так і не поставили по тій взаємодії. Більш того, на той момент АОС не заплатила ніяких грошей, тобто, ну, по факту, зрада не така вже була велика. Ще ця польська компанія 4 рази присилала АОС різні свої комерційні пропозиції. АОС зверталась до них за уточненнями, але за 8 місяців ця компанія навіть не відповідала Агенції оборонних закупівель. І ось з такими ризиками, тим не менш, знаючи всю цю інформацію, я переконаний, що її в Мінобороні знали, а все одно гроші перекидаються з бюджету Міноборони чомусь на Держприкордонслужбу, і ті з 100% авансом, ну тобто всі гроші наперед, всі ці 23 мільярди, і це не єдині мільярди, які вони їм платили, замовляють ту ж саму зброю вже у цій польської компанії. Там далі несеться скандал, це вже приблизно грудень 2024 року. Він доповнюється багатьма цікавими подробицями. Наприклад, той же самий Ніколов, а потім і Віталій Шабунін досліджують пропозицію, яку вислав Lechmar тоді АОЗу і прикордонникам, і говорять про те, що, ну, м'яко говорячи, суми цих контрактів завищені, ну і, відповідно, очевидно, де тут буде втрата державного бюджету.
Що ми в ЦПК переконані, що на цій історії збираються вкрасти. Мова йде про 23 мільярди гривень. 23 мільярди гривень, які вже прикордонникам передали, але контракт з цією компанією польською ще не підписаний. Тобто розголосом ми маємо можливість зараз зупинити крадіжку, розпил 23 мільярдів гривень на критично потрібних боєприпасах для Збройних сил України.
Ну, ось тут <laughs> Віталій ще не знає, що насправді контракти вже підписані, гроші відправлені, і ще вірить в те, що можна було щось зробити. Ні, на той момент вже не можна нічого було зробити, але, скажімо так, чи були завищені ціни у цієї конкретної невідомої польської компанії Lechmar, чи ні, це питання, яке буде досліджувати НАБУ. Наскільки я пам'ятаю, ЦПК тоді навіть подали заяву до них щодо перевірки ціни. Я сподіваюся, що вони ці ціни справді перевірять. Тут було ще декілька потім вже статей від, якщо не помиляюсь, Юра Ніколов і Ансіфорова, Марина знайшли зв'язок цієї компанії з організатором Львівського арсеналу. Потім були якісь абсолютно дурні виправлення і виправдання Міністерства оборони, що вони мали перекинути ці гроші на прикордонників, тому що інакше б ці гроші б згоріли би і агенція закупівель би їх не витратила. Коротше, я не буду зараз довго занурювати вас в всю історію продовження того конфлікту, просто зафіксуємо на даний момент, що у нас є факт, коли Міністерство оборони самостійно, без жодного примусу, але ми знаємо, що за сприяння СБУ перекидають свої гроші в кінці року 23 мільярди на такі ж самі закупівлі, на прикордонників, які, ну, при всій повазі до них не є профільним закупівельником, які замовляють на 100% авансі на 23 мільярди замовлення у фірму, з якою був негативний досвід до цього співпраці того ж самого Міноборони, без будь-яких адекватних пояснень, і обіцяють нам, що все буде добре і все поставляться. І на цьому виникає величезний скандал, який закінчився на той момент, кінець року, нічим. Ось, знаючи всі ці факти, ми доходимо до головної мети цього блогу для того, щоб перейти до частини 2025 року, продовження цього конфлікту, виявлення того, хто ж був правий чи не правий в цій ситуації, і головне виявлення нових фактів, які втричі більше, ніж ось весь цей скандал з 23 мільярдами, про які всі скандалили минулого року. І тут ми знову повертаємось до запитів. До речі, що зручно бути народним депутатом, ти справді можеш багато інформації отримати. Частина з неї закрита, і ми її обов'язково показувати не будемо, але вона нам потрібна, тому що ми запитали Держприкордонслужбу вже в цьому році, а яка у них заборгованість по поставкам конкретно цієї фірми, і головне, яка заборгованість по поставкам саме, ну, там, де вже строки всі сплили, ну, тобто вже мають бути штрафні санкції. Отримуємо відповідь і бачимо, що в цілому дебіторська заборгованість Lechmar, тобто скільки вони мають ще поставити, це перед Держприкордонслужбою на початок березня це 26 мільярдів гривень, навіть більше. І при тому та заборгованість, де вже зірвані строки, причому, ну, контракту там, напевно, вже місяця 2-3, ну, тобто вже і там, де не виконані зобов'язання, майже 1,7 мільярдів гривень. Це, знову ж таки, на даний момент. Для розуміння в обсягах багато це чи мало, ми також запитували інформацію про те, скільки взагалі така заборгованість у Держприкордонслужби, і розуміємо, що вона становить 5,6 мільярдів гривень, тобто майже на 30% от такої заборгованості, коли зірвали строки, тобто мали поставити боєприпаси, зброю, все таке, не поставили і мають далі вже включатися якісь штрафні санкції. Вони складають вже 1,7 мільярдів по тому контракту. Нагадаю, він тільки почався. Більш того, в тому ж самому відповіді Держприкордонслужби ми дізнаємося, що от якраз держава всі свої зобов'язання перед Lechmar виконала, виплатила всі гроші і, відповідно, ну, якби ті мали б вже щось поставляти, але не поставляють як мінімум на 1,7 мільярди. Я публікую цю інформацію, несеться в мережі зрада, відверто говорячи, це справді неприємна штука. І тут ми приходимо до ще одної найбільшої, напевно, зради із всього цього переліку, заради якої я і знімаю цей ефір. Фактично, після того, як ми отримали цю інформацію і опублікували про 1,7 мільярдів заборгованості по постачанням, я отримав два підтвердження від, скажімо, фінансових служб, які є в Україні, про те, що <laughs> ті 23 мільярди – це насправді достатньо маленька сума, тому що буквально нещодавно за ініціативи посадової особи, про яку я зараз в цьому ефірі скажу, Міністерство оборони на тих ж самих прикордонників на початку року з бюджету Міноборони, навіть бюджету Агенції закупівель, було перекинуто вже не 23 мільярди, а 78 мільярдів гривень. Більш того, на момент запису цього ефіру, згідно моїх джерел, на Міноборони вже як мінімум прийшло, точніше, від Міноборони на прикордонників вже як мінімум прийшло 24 мільярди. Ну, тобто більше, ніж от вся сума, про яку скандалив Ніколов, Шабунін і інше протягом минулого року. Тобто на початку року з невідомих причин, маючи агенцію закупівель, до речі, вже з більш, скажімо, зрозумілим менеджментом для Міністерства оборони, не маючи ніяких проблем з невитрачанням коштів, чи що вони не встигають, ну ще раз, початок року, якогось дива Міністерство оборони перекидає 78 мільярдів свого бюджету з бюджету забезпечення Збройних сил України, які мали йти через агентство оборонних закупівель достатньо прозоро, зрозуміло, перекидає на прикордонників, які, скоріш за все, і будуть далі закуповувати у цієї польської фірми, тому що, ну, зазвичай вони у неї і закуповують. Я навів, скажімо так, свої справки, хто ж міг бути якраз тим ініціатором, і всі мої джерела підтвердили, що єдиним ініціатором цього рішення є перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, який, відповідно, напевно, коли Рустем був або є зараз на перемовинах в Саудівській Аравії, провів це рішення достатньо швидко, ефективно і всіляко сприяв тому, щоб ці 78 мільярдів були перекинуті з бюджету Міноборони на бюджет прикордонників. Яка його мотивація, <laughs> я не знаю, но <laughs> сам найбільш такий кумедний факт, що саме цей перший заступник Гаврилюк, він військовий, справді генерал, часто буває у нас в Раді, відповідає, але саме пан Гаврилюк є новим членом наглядової ради Агентства оборонних закупівель. І де-факто після того, як звільнили профільного зама, який займається закупівлями, він зараз і керує оборонні закупівлі Міністерства оборони. Тому яка мотивація була у конкретно цієї людини з свого бюджету забирати 78 мільярдів і перекидати на прикордонників, залишається здогадуватись. І тут я міг, напевно, би дати свої здогадки про мотивацію цю польську фірму, хто за нею стоїть, чому до цього активно бігали СБУ, в тому числі просили зробити цю перекидку. І як так сталося, що 1,7 мільярдів з 23, щонайменш, у нас під питанням. Чому досі немає ніякої нормальної комунікації, просто всім цим рішенням і звинуваченням, якщо вони звучали необґрунтовано, то, напевно, мала б бути якась відповідь. Ну, от я от всю цю частину поки залишу для Національного антикорупційного бюро, ЦПК і всіх інших. Мені просто цікаво, яка була мотивація на початку року брати ще 78 мільярдів і так само тихо, практично без жодної, там де-факто точно без жодного повідомлення, знову віддавати на прикордонників, коли ми бачимо ось таку проблему. У мене немає на це відповіді. Ми ще з командою розслідуємо, але я випускаю це відео в тому числі для того, щоб випередити тих, хто хоче завершити цю транзакцію до кінця. Я сподіваюся, що розголос точно цьому допоможе, а для цього потрібна в тому числі ваша підтримка у вигляді лайків, вподобайок, точніше, підписки на наш канал, і якщо ви зможете поділитися цим відео, от якраз тут ваша робота буде дуже в нагоді. Ну, а ми зі свого боку будемо намагатися іншими, більш прямими методами, в тому числі через наші антикорупційні органи, все ж таки зрозуміти, як такі транзакції вже на 100 мільярдів відбуваються під фактично часом, коли вся увага прикута до перемовин, геополітики і викликів, в тому числі з військовими поставками, які стоять об'єктивно зараз перед нашою країною. З вами був Ярослав Железняк, ви на каналі Залізний нардеп, і не забувайте залишати коментарі, ми дуже часто дивимося, я особисто відповідаю і дуже часто обираємо навіть теми, про що вам ще цікаво було би почути. До побачення!